Він брав участь в Олімпійських іграх 2000 року, 2004 року і 2008 року.
2008.
У нього стільки різних нагород, що, чесне слово, все не запам'ятати. І тому він зараз вам розповість, все покаже. До слова, Тарасович. Дякую.
Доброго дня. Дякую, що прийшли на зустріч. Ну, хочеться почати коротеньку автобіографію, я розкажу про себе. Народився я в селі Кліводин Кіцманського району. У мене в сім'ї багатодітні сім'ї, троє дітей, дві сестрички ще в мене. Народився 79-го року. Почав школу, пішов в школу, перші 2 роки я був в школі-інтернат в Кіцмані. Ну і після цього я перейшов у Кіцманську середню школу. Почав спортом займатися з 3 класу, займався футболом. З 5 класу я пішов на секцію легкоатлетики, був на стадіоні, ми здавали раніше, зараз, на жаль, відмінили, була норматив 1500 метрів треба було здати. І тренер був присутній на стадіоні, запропонував мені йти займатися легкою атлетикою. Знаєте, життя було досить складне, жили, як кажуть, жили ми бідно, і інколи як не було що одіти, ну, з їдою не було проблем, тому що вдома корова була, і складалося дуже важко. І тому з кожним роком я відвідував всі спортивні секції, тому що я знав, я відчував в собі сили, що можна чимось займатися фізично. І починаючи з 5 класу, то я ходив день на легку атлетику, день на футбол. Після цього вже в 8 класі я зрозумів, що футбол – це командна гра, і для того, щоб мені чогось досягти, це повинна бути індивідуальний вид спорту, тому що у футболі всі хочуть забивати голи, а в легкій атлетиці ти сам відповідаєш за свої перемоги і за свої поразки. І починаючи з 8 класу, я з футболом, як кажуть, секцію футболу прекратив і остаточно спинився на легкій атлетиці. І вже в 9 класі прийшли в мене перші успіхи, я посів третє місце на чемпіонаті України серед юнаків. І з кожним роком, 9, 10, 11 клас, у мене результати росли. Я перемагав на першості України вже серед свого віку. І рік після школи, знаєте, була складна ситуація, як я сказав, жили бідно і дуже важко було кудись поступати, тому що на це все треба було кошти. На навчання, навіть на проживання, на все інше. І рік після школи я нікуди не поступав.
І тільки займався спортом, два тренування в день, строгий режим. І через рік мені це дало хороший результат, завдяки якому мені були відкриті всі вищі навчальні заклади України, тому що коли я сидів на чемпіонаті України на НСК Олімпійському, до мене приходили куча, майже всі представники різних університетів, щоб я в них навчався. Тому що, як знаєте, будь-який вищий навчальний заклад, для них є престиж, коли у них представляє на тих чи інших змаганнях їхній заклад. Але я зробив, обдумуючи всі за і проти, всі університети, все інше. І була також пропозиція поступати і в ЧНУ, але тоді, на жаль, склалась так ситуація, що був деканом була одна людина, але буквально ми з ним договорилися, все нормально, а через місяць поміняли декана, і мені сказали, що нам спортсменів не дуже так треба, нам треба вчених, таке інше. Я сказав, нема питання, папку в руки і пішов собі, поступив у Київське вище училище фізичної культури і спорту Олімпійського резерву. Там мені створили всі умови для того, щоб я міг спокійно займатися, щоб не було ніяких, мені кажуть, проблем для того, щоб я міг досягти тих чи інших результатів, тому що результат з кожним роком йшов, і ті тренування, і тому, чому я себе трошки, нікуди не ходив, тільки по строгому режиму, я зрозумів, що можна досягти хорошого результату. Перші такі успіхи зразу після школи, я майже всі по віковій своїй категорії, я вже був членом національної збірної команди України і з юніорського віку, з 18 років, від чемпіонату Європи 5-те місце, на другий рік чемпіонат світу по юніорах 11-те місце, молодіжний чемпіонат Європи 4-те місце. Такі вже далі найкоротше трошки, в 2000 році, мені вже 21 рік, був останній відбір на Олімпійські ігри в Сіднеї, я був самий молодий тоді в команді, в яку я попав, тому що пробігши, виконавши норматив на Олімпійський на чемпіонаті України, мене взяли на Олімпійські ігри в Сіднеї. Хоча було, як кажуть, планувалося з нашого краю, планувалося 9 чоловік, куди я не входив, але з цих 9 чоловік ні один не попав, тільки я один попав тоді на Олімпійські ігри. Хочеться сказати, що це було, велике спасибі тренерам, які тоді були старший тренер збірної, які побачили в мені перспективу і взяли мене на Олімпійські ігри так як для обкатки, як говорилось. Але все одно, якщо б не було нормативу, то не могли б мене туди взяти. У 2001 році, такі ще 2 роки були у мене перехідні, я у 2001 році виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. І перший такий успіх на міжнародній арені почався мій це у 2003 році, коли я посів З першого старту в літньому сезоні я показав кращий результат сезону у світі. І в цьому ж сезоні, роблячи, я робив за 36 днів, я зробив 12 стартів. Це я поміняв 12 країн світу, ну, 12 країн. Я буквально, коли я вже переїжджав, коли був вже 7-8 старт, то я вже коли приходив в готель, я забував, в якому я номері живу. Тому що буквально майже все з переїздами, з перельотами пов'язано. Але це, як кажуть, знаєте, змагання — це є саме краще тренування, це є практика і набрання досвіду. І після цього був чемпіонат світу, де озвучували міжнародні ЗМІ, було сенсація, така невелика сенсація, тому що ніхто не розраховував і ніхто, мені говорили, якщо б на мене були поставили хтось ставки, що я міг попасти в призи на чемпіонаті світу, то вони б поклали там тисячу-дві доларів, могли заробити пару сотень тисяч, знаєте, тому що ніхто не ставив мене в те, що я можу попасти в призи. Ну і після цього вже на протязі декількох років я перемагав на багатьох міжнародних стартах, на багатьох призах чемпіонату світу. У 2004 році я став другий зимою на чемпіонаті світу взимку і брав участь у других своїх Олімпійських іграх, яких я виступив, ну, саме серед трьох Олімпійських ігор, які я виступав, другі були самі успішні для мене, я посів п'яте місце. У 2005 році взимку проходив чемпіонат, я так коротко розкажу, чемпіонат Європи, в якому я посів перше місце з рекордом чемпіонату Європи. Також влітку був друге місце на Кубку світу і друге місце на чемпіонаті Європи влітку. У 2006 році я переміг на чемпіонаті світу взимку і також влітку був другий на чемпіонаті Європи. У 2007 році я виконав також олімпійський норматив на Пекін. Вже має трошки був менш такий успішний рік, тому що були травми, які мені не дозволяли, тому що задня поверхня бідра на протязі тих років, скільки я виступав, далася трошки в знаки, і мене ніяк, ну, складно було якось відновитися, тому що це все пов'язано, напевно, так якби за кордоном. Якщо б в мене була така проблема, якби я десь був в Німеччині або ще десь, там би зразу лікарі схватанулися, мене це все мені з якихось 2-3 неділі, 4, я би був в строю, але так як я займався, можна сказати, самолікуванням, тому що то від одного, то до іншого спеціаліста, тому що це дуже вузький профіль, саме спортивні травми, і дуже важко когось знайти, тому що в нас в Чернівецькій області я всіх масажистів, всіх-всіх пройшов, як кажуть, і мануальна терапія, і все інше, і кріокамера, це така є. Їхали в Польщу, де коли заходиш при температурі мінус 130, ти сидиш 3,5 хвилини, там 10 сеансів, і потім останні по 4,5. Ну, це так сидиш, що ти вже єле виходиш. Ну, але це досить Ну, потім в майбутньому мені дало трошки, як кажуть, вилікувало травму. І в 2008 році я був також, ну, поїхав на Олімпійські ігри в Пекін, але мені там не вдалося виступити, тому що, вийшовши на старт, в мене був дуже сильний біль в спині. І коли там вже зробили МРТ було, і це, то були проблеми пошкодження там дисків. Так? І вже на протязі так інших років вже не брав таку сильну активну участь, хотілося ще виступати, але були проблеми. І тому на даний момент вже не являюся, як кажуть, активним спортсменом. Зараз я подивлюся, там мені підготували ще деякі питання, щоб я трошки закінчив Київський торгово-економічний університет у нас в Чернівцях. На протязі цього, коли я представляв ці вищі навчальні заклади, я перемагав на Всесвітній універсіаді в Туреччині за КНТУ. Це я був перший студент, який виграв був Всесвітню універсіаду в Туреччині. Так, зараз я коротко дам відповідь на ті запитання, які мені підготували, які були найулюбленіші уроки в школі, загалом у шкільний успіх. Ну, було б дивно, якби я не назвав якийсь там той предмет, який мені сам більше подобався, само собою, і більшості в школі це, ну, хоча не більшості, на даний момент, можливо, вже і в меншості, це я завжди любив фізкультуру, знаєте, цей, любив поспівати, знаєте, це, ну, математика, фізика, мені це не дуже. Ну, хімія мені трошки ще подобалась, тому що там можна було щось намішати, щось намудрити, і ще воно ще було трошки цікаво, знаєте. Шкільний успіх в основному пов'язаний це само собою зі спортом, тому що, як я казав, будь-який навчальний заклад, вищий чи училище, чи ще, вони завжди гордяться своїми спортсменами, які є у їхньому закладі. Ваша перша робота, яка була винагорода? Ну, знаєте, перша робота рахується, ну, можна сказати, робота, не робота, це колядки, знаєте, вже сьогодні є таке питання, ви, напевно, самі берете, я люблю, я до цього часу своїх дітей і сам ходимо колядувати, тому що в дійсності це є хороші традиції, які були у нас створені багато, певно, століть, напевно, багато, багато століть назад, і я завжди їх підтримую, я до цього привчаю своїх дітей, свою родину, тому що, не знаючи історії, не живучи нею, ми не маємо майбутнього. І це, можна було сказати, це один з перших таких моїх заробітків, також там з 5 класу, коли пам'ятаю, ми ходили на тік, ну, напевно, вже знаєте, можливо, чули від батьків, тому що зараз воно вже не є таке, але тоді ще при Радянському Союзі було таке, як я жив в селі біля колгоспу, і тому ми завжди, я за літо ще заробляв 20-30 рублів за тих 2 місяці, але поза то ще на пшеницю, так як ми брали, крали пшеницю, наприклад, і ми могли її спокійно ще десь комусь там продати, на щось виміняти, знаєте, ну і це такі були перші заробітки, але, знаєте, вони, як кажуть, вони згадуються самі солодші, тому що тоді, коли ти мав там рубль 2, 3, 4, 5, це можна було Їх, ну, для нас це було купити якісь, знаєте, це зараз вже трошки ми так воно все. Раніше як? Раніше були гроші, не було що купляти, знаєте. А зараз зовсім інша ситуація. І тоді, якщо ви, ну, ви, напевно, цього не представляєте собі, що це таке в 90-му році жвачку мати. Це самий крутий серед хлопців у компанії, знаєте, там був, наприклад, у нас в селі пару, там дві точки були, там, що привозили там або з Німеччини, або з Румунії, привозили там жвачки, такі були, як сигарети, знаєте, і це для нас було, ну, стимул там піти заробити тих пару рублів, щоб мати, можна було собі купити ті ж жвачки. Також, знаєте, такі ситуації, що я сказати, що я, ну, як з компанії, знаєте, дійсності є, що з ким поведешся і того наберешся. З 5 років до 8 класу я курив. Тому що, ну, ситуація, знаєте, там були сусіди, так. Я у 9 класі був майже саме, не, у мене в 9 класі був 150 ріст. Да, так. І в садіку ще курили, у мене сусід був, він від мене старший був на 10 років, так? Ну, і у нас школа, садик, вони рядом. І ми прийшли, він до нас постійно на перерву приходив, покурили, а додому ми майже постійно він нас з собою возив, ну а ми всі стараємося, що? На старших діти нас стараються завжди бути похожі на старших своїх однолітків, знаєте, ти крутий, там то-то-то. Але як вже аналізуючи, знаєте, трошки там думаєш, ну, хто знає, знаєте, все, що не робиться, робиться до кращого. Можливо, я цим самим собі розвив грудну клітку. Але в 8 класі я перед цим, після 7 класу літом кинув курити. І, ну, тренувався, знову бігав. І на Новий рік став, перемагав, там біг, наприклад, там 4:40, біг 1500 тоді. А на Новий рік пішли колядувати, і я думаю, а всі курити, я закурю ще. Покурив, і після цього через 3 неділі я поїхав на змагання. Я прибіг там майже на 30 секунд гірше свого результату, програв. І після того, як я за рік сказав, що все, більше я курити не буду. І після того я вже більше не, кажуть, не курив, знаєте, тому що і зараз мені, наприклад, мені особисто, ну, складно зрозуміти, як це можна курити, можна не курити. Можу копати, можу не копати, знаєте. Ну, вас ніхто не заставляє, пальці у двері не ставлять, наприклад, щоб ти курив чи не курив, знаєте. Тому для мене трошки це є дивно, ну, але це є, ну, кожної людини своя психологія, кожен себе може тримати в руках, ну, сила є, воля є, сили волі нема, знаєте. Ну, в мене трошки інша ситуація, тому я завжди старався, кажуть, в цьому всьому контролювати. Зараз я вам хочу показати, тут був знімався в 2006 році такий фільм коротенький, тут є декілька забігів, бо ви зрозуміли, чим я займався. Чи...
Це Стад де Франс, сам стадіон. Я саме більше люблю, коли вони приганяли на свій.
27 серпня 2003 року. Франція, Париж, стадіон Сен-Дені. П'ятий день чемпіонату світу з легкої атлетики майже добігає кінця. Чітко за розкладом о 21:00 стартовий постріл відправив на дистанцію 1500 метрів 12 чоловіків, 12 мисливців за черговим комплектом паризьких нагород. Рівно через 3 хвилини 33,17 секунди маловідомий до цього дня середньовик Іван Гешко перетнув лінію фінішу, але зробив це третім з усіх учасників фіналу. І якщо золото легендарного марокканця Хішама Ель-Геружа було абсолютно передбачуваним, срібло француза Меді Баала цілком прогнозованим, то бронзу Івана Гешка того ж вечора і в один голос усі представники світових ЗМІ охрестили не інакше, як сенсацію 9-го легкоатлетичного чемпіонату світу.
Півгодини взяв до себе, звісно, це було велике для мене. Ви бачите, Кіцман, це ж маленьке містечко, і для такого великого чемпіонату світу, який на третє місце, це до успіху, це радість була, і жінка кричала, і я кричав, зразу не міг, серце билося півтора години, потім аж почувствував, що дійсно, що це великий успіх Івана і ми разом з Іваном, що успіх.
Що саме йому судилося вклеїти першу білу сторінку в непереможний відомий збірну
Там маленька золото. Можливо, трошки золото є, так? Так,
Справжнє золото, так?
це чемпіонат світу знову, а це чемпіонат Європи.
Це чемпіонат Європи, це чемпіонат світу, це чемпіонат світу. А поки будете дивитися, що вам хочеться порадити, особисто в житті, знаєте, в дійсності, завжди треба ставити перед собою мету, ту чи іншу, віру в себе, віру в те, що можна чогось в житті добитися. Ніколи не треба в чомусь, я кажу, розстроюватися, що це неможливо, нема нічого неможливого, нема нічого незамінного, знаєте, все в житті те чи інше, воно виправляється і можна обов'язково чогось досягти. Тож я бажаю вам, дякую за те, що запросили, що організували таку зустріч. Мені приємно. Можливо, давайте у вас якісь ще запитання, я вам...
Дівчата вже хочуть фотографуватися, ми тікаємо.
Ну, сфотографуватися само собою,
Самое Болта знаєте?
А?
Болта, саме як Болта.
Усейн Болт? Я Усейн Болта знаю особисто.
Знаєте особисто?
Я з ним, в мене є з ним фотографія. Так що це так, ще в Пекіні, коли були, коли він переміг, тоді перший раз.
Це класно. Це він тоді переміг, так?
Так.
Це найшвидше за всю історію, так?
Він ж тоді рекорд світу встановив на 100 метрів.
А потім сам побив його, так? Чи ні, чи не?
Ні, іменно його, ні, він тоді встановив до цього часу 9,55 чи 9,54, по-моєму.
Ну це важко дуже там.
Ну, знаєте, коли сказали 9,79 пробіли, все, вже ніхто нічого не поб'є. Знаєте, нема нічого неможливого, як я казав вже. І суть, ну, є така, ну, думка, які розробки і ну, вчені сказали там, наприклад, які можливості людини в тій чи іншій, в тому чи іншій силовій діяльності. Так? Що, наприклад, якщо розібратися, то людина там може там щось скільки то максимум підняти, ну, але поки що до цього ще далеко, але можливості. Так само в бігу, наприклад, там, якщо 1500 світу рекорд світу 3:26, то можливості людини в районі 3 хвилин вона може, можливо, з певну кількість років, там 10-20, так як у нас ідуть всі технології і все інше дуже швидко, то можливо і скоро і там з 9 секунд і 100 метрів вибіжить, знаєте. Тому що сказати такого, щоб більше немає нічого неможливого, то це не може бути такого.
Це золото, так?
Так.
А можна питання? Шия не боліла стільки медаль носити? Шия не боліла медалі тримати?
То я по одній носив,
Але все одно не таке важке.
також, знаєте, що в житті у мене так складалося в житті, що ну, я тепер вже, ну, коли аналізуючи це все, що дійсно з тими людьми, з якими я по житті мене зводило, ну, життя, вони нічого немає випадкового. В тій чи іншій мірі воно завжди, як кажуть, в чомусь мені допомагало, за що я вдячний їм всім, і вони мене в той, ну, певний період життєвих ситуацій підтримують. Тому завжди треба, як кажуть, вірити в себе, в свої можливості.
Будь ласка, запитання, чи, можливо, якісь є, дівчата.
А на якому стадіоні вам найбільше сподобалось бігати?
Забігати. Ну, знаєте, дійсно, для мене, можна сказати, такий самий любимий стадіон — це Сан-Дені, Стад де Франс в Парижі, де я бігав декілька разів.
Це ось ця, так? Це ось ця.
Ні, то чемпіонат, так, це Париж, так, то чемпіонат світу 2003 року, так.
Оце третє місце, так?
Ну, на кожній медалі воно написано, що за що. І там, знаєте, вона збирала і етап Золотої ліги, це самий масштабний, такий, скільки було кількості глядачів, це 85 тисяч. Що ні один стадіон світу не збирав на етапи Золотої ліги, на Супер Гран-прі, скільки глядачів.
Ні, то тут все класно.
І коли так багато глядачів, то воно, ну, ще більше спонукає до того, щоб бігати, знаєте.
Все класно.
І тому для мене, коли я там якось, як кажуть, почав такий свій виступ самих високих, самих великих результатів саме з Стад де Франсу. І також там перемагав на етапі Золотої ліги. Він для мене такий самий-самий. Ну а самий любимий — це мій Кіцманський стадіон. Хоч він і знаходиться в такому, як кажуть, складному матеріальному стані, але тим не менше, завдяки йому і на ньому всі тренування, які я проводив, завдяки йому я досяг також тих результатів, які у мене були.
Можна запитання?
Будь ласка.
А є у вас якийсь такий талісман, що він вам все удачу приносить?
Ну, нема, я, як вам сказати, я такий не суєвірний, для мене, знаєте, не це, да. Бог, якщо Бог поможе, в мене немає, я нема там 13-й номер, чи перший номер, чи п'ятий, чи сьомий номер.
Молитва, кажіть, так?
Я на це ніколи не звертаю уваги, для мене це не є принципово, і так і зараз так же само, я ніколи цим не комплексую, що там так став, з лівої ноги зранку з ліжка треба встати, або ще щось. Цього немає, я це, знаєте, що приписано, то і буде, тому судьби не Ну, в середньому ранком 2-2,5 години і вечором 3-3,5.
А по скільки годин ви тренувалися на день?
В середньому це 5-6 годин в день тренування. Це тільки це кожен день, так.
І кожен день?
Крім неділі. Тільки в неділю я ніколи не бігав.
А зараз не плануєте десь брати участь ще в якому?
Ну, я вже чисто для себе бігаю, так, то у мене є ще така невеличка мрія — це пробігти марафон. Ну, треба там, наприклад, не треба великий результат показати, але хоча б пробігти там на...
Кажіть, що кожного року на Буковинській милі перемога стає, да?
Ну, от на Буковинській милі вона не то, вона поки що, вона, можливо, в майбутньому, можливо, колись буде і буковинський марафон, знаєте, але ну, в нас, як я кажу, вже стрімко все розвивається і для того, знаєте, йде зараз так, що здоровим бути модно, знаєте, займатися спортом зараз це теж модно, тому що дешевше займатися спортом, чим потім хворіти. І, знаєте, от зараз я 5 місяців майже не бігав, тому що проблеми з коліном, там грав був трохи футбол, а підвернув там меніск. Я вже цих 3 неділі вже почав бігати, я вже війшов трошки в форму, я вже бігаю. Буквально, якщо я не бігав 5 місяців, я за Через 2 неділі вже пробіг 10 кілометрів, ну, дійшов, що, ну, швидко відновлюється. Ну, мастерство не проп'єш, як кажуть. Тому воно, знаєте, майстерність, да, вона залишилася, і буквально там перших 5 тренувань, 5 днів це взагалі якась катастрофа. Так якби я ніколи не бігав, не знаю, чи якби балетом займався, знаєте. Але воно швидко відновлюється, але зараз вже входжу в той же самий ритм, хоча я можу спати там 3-4 години в день, і, ну, там прийти пізно, там якісь ситуації бувають, і ранком в 7 годин все одно я встаю, біжу 10 кілометрів, потім цілий день я себе чудово, ну, відчуваю, і стан мені, ну, суперовий. Саме це, я кажу, воно стимулює, але, знаєте, з дійсності, ну, в державі зараз складна ситуація, воно інше, але коли ти біжиш собі для себе, то що тут немає, тут не ставиться мета там за результат, так як було професійний спорт. Це чисто задоволення. Ти біжиш, получаєш від цього задоволення, але думки якісь і краще думаються, якісь приходять якісь думки, якісь, знаєте, що можна щось придумати, і саме от коли ти в бігу, ти собі відволікаєшся і цим самим приносиш собі користь і так, і фізичний стан, і набагато сильніше. Я, наприклад, цілу зиму проходив без курточки, у мене курточки немає зимньої. Ну, Оля собі побачила, що я нічого, це в мене лише шарф. Я так замітив, я ні разу не горло не боліло цього року ще. Шарф, все. Ранком в басейн холодний пригнеш, або ще як, ну, там через день раз, там, 2-3 рази в тиждень. І, ну, веду такий собі спосіб, активний фізичний спосіб життя.
І слово професору. Підходьте ближче до Івана, і вам кілька слів скаже.
Ні, чекайте, мені дуже приємно, що я зараз спілкуюся з Іваном Гешко. Я в свій час також займався спортом, я майстер спорту з хокею на траві.
О.
Ну, звичайно, я не досяг таких <laughs> вершин у спорті, як Іван Гешко. Дійсно, чемпіонат світу, чемпіонат Європи, участь в Олімпійських іграх. Це, звичайно, дуже для нашого українського спорту, особливо для Буковини, це дуже багато значить і на сьогодні. Іван Гешко гарно виглядає. <laughs> Гарно виглядає. От. Я хочу сказати, що Іван Гешко — це дійсно легенда не тільки там української, європейської, а дійсно світової легкої атлетики, так як він кинув, так би мовити, виклик
Африканський.
<laughs> африканським легкоатлетам на цій самій дистанції, тому що, ну, якось так воно, мабуть, фізично, там якось, знаєте, біологічно, фізично це все, що дійсно вони якось так більше, ми тут вас питали там за Болта і так далі, тому подібне. Болт — це спортсмен з великим іменем, але я рахую, що Іван Гешко ще з більшим, тому що дійсно він кинув клич і довів, Що ми нічим не гірші, а навіть і краще. Я дуже зацікавлений дивився тут серед студентів.
Я сам не бачив цей фільм, чесно вам скажу, 10 років.
Серед студентів.
Серйозно, 10 років цей фільм.
Ви бачите, як ви так цікаво дивилися.
І Іван Гешко, я думаю, він досяг, ну, якщо не все, бо ідеалу немає, то майже все у спорті. Але одне, от я боюсь, що у нього була там аспірантура.
Є, ні, я її закінчив, але коли, ну, так як складається у нас в державі, коли мені порахували, сказали, яка сума, і я порахував, що мені.
Але так. Ні, тут ми зараз, Ваня, ми за суму не говоримо.
Я ж закінчив.
Якщо у вас буде бажання, змога,
Бажання, знаєте, бажання можливо є, але змога зараз 10 тисяч доларів віддати зараз.
бажання. О, ні, не треба ніяких 10 тисяч доларів. Я як людина також займався спортом, але бачите, я захистив кандидатську.
Науковець.
Зараз от є мій студент, зараз виходив на захист докторської. От, якщо у вас є бажання, ми вам допоможемо. Без 10 тисяч доларів і так далі, тому подібне. <laughs> Гріша, я не знаю, чи це виріжеться чи ні, але Гріша це також мій студент.
Я хочу сказати, що я хокей на траві теж грав. У нас мені колись було.
О, бачите? О, о.
Хороше, це я знаю. Я так кісточки згадував, що деколи, коли м'ячиком получиш по нозі.
Інколи бігти краще, ніж хокей на траві грати.
Клюшку я так і забрав додому.
А ще й так треба і крутити там. О, ну мені дуже приємно, звичайно. Ваня, вам всього найкращого.
Дякую. Дякую вам.
Я ще раз хотіла подякувати Гешкові Івану, те, що він знайшов час зустрітися з студентами. Ми розраховували на більшу кількість, але враховуючи те, що всі ще навчаються, мають попри то якісь свої хобі, заняття. Так що дякуємо, нам було досить цікаво і думаю, є чому повчитися і буде стимул в подальшому, наприклад, якщо хтось не захоплюється спортом, якоюсь іншою діяльністю. Так що це дуже великий, не знаю, плюс і позитив. Дякую.
Дякую вам.